Друзі, перед вами зображене графічне, графічне зображення фігури Тетраедр. Так називається моя система, методика усунення порушень в тілі, аби людина попередила наслідки хвороби. Отже, пояснюю, як це стається. Оце порушення. Зв'язка або е, запальний процес в сухожиллях і в м'язі, інші теж порізи, нариви. Отже, тут виникає в якійсь, в якомусь центрі тіла, в точці тіла запальний процес або порушення. Що стається з тілом? Порушення викликає в мізках е, перекидування енергії з усього тіла на цю е, проблему. Тобто мізки зайняті проблемою. Енергетичний потенціал е, всього тіла йде сюди. Для того, щоб вгамувати біль, чи там ще якусь ситуацію, ну, залагодити цю ситуацію, на допомогу йдуть внутрішні органи, хребці. І протилежна зв'язка, яка є у цій зв'язці, вона також страдає. Тут виникає надрив, тому що в цьому місці починається набряк і на себе перетягує силова, силове поле. М'язи сюди тягне, а тут виходить надрив. Отже, для того, щоб усунути проблему, організм групирується і йде сюди. Якщо на сьогоднішній день на протязі трьох днів не, немає повного зажив, заживлення або відновлення тих процесів, організм якби переналаштовується на постійну роботу в цьому напрямку. Тобто мізки, нейронні зв'язки і думки, все йде сюди. Більшість органи інші не дотримують своїх потенціалів, необхідних для їхніх роботи. Для того, щоб конструкція людина не впала, з органів також забирається енергетичний потенціал, тому що вони зрушуються зі свого місця. Зрушення йдуть із хребців по всім, по всьому хребту. І зрушення починаються, залежить це від того, якщо на руці проблема, то зрушення будуть виникати в ногах також. А якщо проблема виникає в ногах, то зрушення виникають як в тілі, в голові, в шиї, так і всьому, всьому організмі. Отже, моя методика Тетраедр для того, і цей прилад масажер Дотик для того, щоб людина самостійно, адже банальна, банальне порушення – це підвивих, ви сьогодні-завтра біль перетерпіли пили і забулися. Але тут ніхто нічого не забувся. Тут виникає, як прийнято говорити, відкладання солей. А коли відкладаються солі, остеохондрозне відкладання, то з цього, з протилежного боку постійний надрив, з органів постійні, якби виникають постійні порушення в органах, і мізки націлені на цю проблему постійно. Отже, організм недополучає. Нікому не важко взяти оцей дотик і усунути ці спазми, тому що я за свій період часу роботи масажистом зрозуміла, що поверхневі порушення ми можемо дістати і, і під час масажу допомогти організму звільнитися, але спазми в сухожиллях, фасціях, надкістяку і в суглобах не так-то легко дістати, і там залишаються проблеми. Вони перекривають лімфоток, кровоток, нерви перестають правильно функціонувати, тому що вони попадають в пастку спазму м'язи. З допомогою дотика вільно можна звільнити ці спазми в м'язах, звільнити нерв, і він буде працювати, давати команду. Тому через сутки двоє вже організм забуває про те, що була тут проблема, а лімфа вимиває залишки надлишкового потенціалу. Ну, що там залишається, сміття однозначно залишається, тому що лімфа з усього організму повинна виводити шлаки, а вони залишаються в цих місцях, але коли усувається ця проблема, то з часом усувається і проблема в органах, в мізках. Мізки перестають віддавати більший потенціал в це місце і починає функціонувати організм рівно і правильно. Отак.